На горі ристе Боже, показавши ученикам твою славу Твою, скільки можна було, нехай засяє наврішне світло Твоє, спокон, вічне молитвами Богородиці світло даче слава. Тобі. Усинові, і святому Духові, нині, і повсякчасів, на віки вічням. На горі преобразився, Іси, єси, Христи і ученики бачили славу Твою, скільки їм можна було, щоб коли побачить Тебе, розіп'ятого страждання Твоє зрозуміле, добровільне і світові проповідь. Що ти своістинучишся?